Заходжу в двір, де нині глухі стіни, колишніх вікон хмурі сліпаки, підлога схожа на німу руїну, лиш пам'ять випромінює роки.
Ось мій четвертий, п'ятий, шостий, у спогади навіює якусь печаль, бо тільки вітер забігає в гості, свій переводить подих тут, на жаль, мене безвтішно класи зустрічають, немов чужу, в обійми не зовуть, не впізнають, а чи не пам'ятають, терплять розруху, та не в тому суть. Я до цих стін душею припадаю і до землі схиляюся чолом, бо тільки тут ті небеса безкраї, над цим малим, над цим святим селом, бо тільки тут, здавалося, навічно пора дитинства, юності весна, і сьомий, восьмий до цих пір оклично бринять у скронях, мов жива струна. Ось кабінет директора колишній, Розбіцький Юрій. Пам'ятаю вас, дружину вашу, наче ружу пишну, на диво виняткову на той час. Учителі зібрались суперові, любили всіх, хто б не зайшов у клас. Тітка Наталя мила коридори, поштарка виглядала на перерву нас. Кухар Олена у шкільній їдальні донині пахне той перловий суп. Портрет малюю знову візуально, усе в цю мить відновлюю на слух. Було життя в школі, мов в казці. Які були чудові вечори, чого багаття варті були майські посеред лісу пізньої пори. А ці ялини, наче насторожі, вже стільки літ, а ніби чогось ждуть, яке до болю рідне все, о Боже, яке блаженство спогади несуть. Шкільна пора в уяві розквітає, і рідний клас знов дихає теплом, за плечі згадка ніжно обіймає і огортає, наче птах крилом. Яке ж просте буває часом щастя, коли ступити на дитинства слід. Не перестану грушківцям клонятись за в моїй долі незабутній світ.